Патріарх української літератури Іван Франко писав про неї: читаючи розслаблені або холодно-чіткі твори українців-чоловіків та порівнюючи їх із цими бадьорими, сильними та сміливими і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, починаєш вважати, що ця хвора, слабка жінка чи не єдиний чоловік в Україні. Лариса Петрівна Косач відома всьому світові як поетеса Леся Українка. Народилася 25 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинському в родині поміщика. Її мати, українська письменниця Ольга Драгоманова, відома під псевдонімом Олена Пчілка. Батьки та дядько, фольклорист Михайло Драгоманов, робили все, щоб прищепити шістьом дітям Косачів любов до української національної культури. В 4 роки дівчинка навчилася читати, а вже у 5 років намагалася писати музичні п'єси для фортепіано. У 1881 році на святі Хрещення 10-річна Леся у натовпі селян стояла на кризі річки. Під вагою людей крига просіла, і Леся опинилася по коліна в воді. Коли дівчинка змогла вибратися із натовпу, вода у валянках перетворилася на крижану корку. Незабаром Лесю став мучити нестерпний біль у ногах. Дівчинку лікували ваннами, мазями, травами, але все було марно. Нарешті був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов на руки. Після невдалої операції Лесі довелося назавжди забути про улюблене фортепіано. Розпочалася, як сумно жартувала сама Леся, 30-річна війна з туберкульозом. Тепер її шлях був спрямований через Голгофу незносних фізичних страждань. Освіту Лесі довелося отримувати вдома. Вона самостійно вивчала 9 європейських мов, стала справжнім фахівцем у галузі географії Сходу та східній культурі, історії мистецтва та релігій. Але головне, їй вдалося всмоктати все мовне багатство українських земель – Волині, Карпат, Галіції, Поділля, Буковини, яке втілилося у її віршах.
Вперше вірші 13-річної Лариси Косач з'явилися у львівському журналі «Зоря» у 1884 році під псевдонімом Леся Українка. З того часу вона публікувалася постійно, а перша поетична збірка «На крилах пісень» вийшла у Львові у 1893 році. Вже в ранній ліриці за легким сумом ховалася така мудрість та воля до життя, що багато її віршів стали народними піснями. З кінця 80-х років Леся Українка жила в Києві, де стала душею літературного об'єднання творчої молоді «Плеяда». Вона також відвідувала тайні зібрання, де проводилися гарячі дискусії на політичні теми, перекладала дещо з Маркса та інших ідеологів соціал-демократії. Біль у нозі з кожним днем посилювався. Лікарі радили Лесі змінити клімат. Так почалося добровільне вигнання поетеси Крим, Болгарія, Італія, Єгипет. У 1897 році в Криму Леся Українка познайомилася із революціонером-романтиком Сергієм Мережковським. Він також був хворий на туберкульоз, як і сама Леся. У березні 1901 року він помер на руках у поетеси. У вірші «Трагедія» Леся писала: «Є в світі такі рани, для яких нема бальзаму, для яких нема пов'язки, окрім панцира стального». Поему «Одержима» вона написала всього за одну ніч, яку провела біля ліжка Сергія Мережковського, який помирав. Леся взагалі писала швидко та енергійно, особливо в періоди душевних бур. Знаменита драма «Феєрія. Лісова пісня» була написана усього за 12 днів. Побудована на багатому матеріалі волинського фольклору, «Лісова пісня» досі не сходить з театральної сцени. Коли Лесі було 36 років, до неї знову прийшло кохання. Обранцем поетеси був музикознавець та збирач народних пісень Климент Квітка. Хоча Леся була старша за Климента на 9 років, їх об'єднали спільні фольклорні експедиції, записи кобзарських дум, сімейні наукові ради. Вони повінчалися в Києві 25 липня 1907 року, всупереч волі матері, яка не бажала, аби дівчинка з багатої родини пов'язувала своє життя із якимось жебраком. Молоді відмовилися від допомоги батьків. Коли на лікування Лесі не вистачало грошей, які заробляв Климент, їй довелося продати нехитрий скарб та кухонне начиння. А в останні роки життя Лесі Українки її хвороба невблаганно прогресувала. Поетеса змушена була літо проводити на Кавказі, де служив її чоловік, а зиму в Єгипті.
Вона померла 1 серпня 1913 року в грузинському містечку Сурамі. Їй було 42 роки. Її тіло було перевезене в Київ та поховане на Байковому кладовищі. Так, я жива, я вічно буду жити. Я в серці маю те, що не вмирає.